Всім привіт! Дивіться, у нас ранок, восьма година, але до нас вже приїхали траву косити, вже під вікнами. Спокою нема. А оце наші чорнобривці цвітуть і пахнуть. Так дивіться, які у нас апартменти червоні. Ми орендуємо тут житло за тисячу вісімсот у місяць. Хочете, я вам покажу, скільки коштує оренда житла у містечках навкруг нас. Пішли.
Ну, ось дивіться. Містечко Берклі Хайтс в Нью-Джерсі. Щоб зарендувати тут житло у комплексі, комплекси такі, як у нас, є фешенебельні такі люксовські комплекси. Дивіться, у них е, дву- трьохкімнатна квартира, де є дві спальні. Ціни дві тисячі п'ятсот вісімдесят, дві тисячі п'ятсот тут. Кухня тут має весь фарш. Но на декотрих з них вони дають фотографії, можна дивитися, що вони собою уявляють. Кухня має ось гарний холодильник, мікроволновка, плитка. Точно буде е, для посуди мойка. Тут вони пишуть, як вона може обставлятися. Тут є зона для їди у них, і оця вона зміщена, сумісна разом з living room, з великою кімнатою. У великій кімнаті там, бачите, тільки столик, два невеличких диванчика, телевізор. А оце спальня. Кімнатки тут також зовсім невеликі, так що нема що розчитувати на якісь замки. В деяких апартментах є в кожній спальні ванна, в деяких тільки одна. Отакою собі виглядають оці комплекси, як отут. Це нові комплекси, тому вони і дорожчі. І ще проблема в цих комплексах, що вони не дають парковок, скільки вам потрібно. Можна подивитися в три D. Зараз я це перетягну, подивимося, що тут є далі. дві тисячі вісімсот, дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, дві тисячі шістсот, по три тисячі двісті дев'яносто п'ять навіть є. Що тут пише? Pet friendly. Так, і ще не в кожних апартментах дозволяється м, тварини. А ось у South Plainfield дешевше дві тисячі сто шістнадцять. Звірі дозволяється, басейн у них є. У них, напевно, в цих комплексах є і де позайматися спортом. Багато дечого вони пропонують. Оце містечко Піскатовей, таке також село. тисяча сімсот тридцять п'ять. Ну, ви знаєте, не завжди фотографії співпадають з реальністю, ну, але таке уявлення можна хоч мати. Чи сто-, чи вартує туди йти дивитися, чи ні.
Бачите, пралки і сушки у них десь у подвалі на території. Для когось це плюс, для когось це мінус. Дитячі є якісь майданчики невеликі. Такий ніби вхід до них туди. Ну, знову, це містечко такого собі гатунку, не найвищого. Далі, Scotch Plains. Так, що це у нас включилося? Це North Plainfield. тисяча шістсот двадцять п'ять за місяць. Ну, зазвичай вони захотять потім іще за місяць або і півтора депозит у вас взяти. Отакі просторі кімнати. Не завжди в цих кімнатах великі вікна, які б хотілося б мати. Ну, але що є, то є. Є якийсь басейн, якийсь спортивний майданчик для діток. Отак виглядає. Не схожий до нашого з червоного каміння. Кухня. Тут може не бути мойки для посуди. Ну, ось таке. Я щось. Так, це не звідси. Вертаємося далі. тисяча вісімсот Scotch Plains. Це містечко, де я зараз працюю. Ну, таке. І кухня ніби непогана. Воно в двох рівнях, я бачу. А це, напевно, якийсь інший варіант. Можливо, дешевший, а можливо, не дуже прокачаний, тому що не всі здаються прокачані. Також є якийсь майданчик. Ну, давай, включайся. І ось що собою він уявляє вид з вулиці. Кухня нова. Тут не дуже вже. Ну, є варіанти. Треба йти й дивитися. Далі. дві тисячі триста, дві тисячі дев'ятсот, дві тисячі п'ятдесят п'ять, тисяча вісімсот. Це де в Едісон, ось тут. Містечко Едісон також непогане. Це Баскін Рідж, Нью-Джерсі, таке, також таке престижне містечко. Спокійне. Вестфілд дві тисячі. Вестфілд теж шикарний такий городок. Спокійний. Там населення таке переважає біле. Піскатавей, тут змішане буде населення, тому дешевші апартменти. Далі Чатам дві тисячі сімсот. Дороге місто, дорогі апартменти. Населення таке нормальне, біле. дві тисячі Scotch Plains знову. тисяча вісімсот Спрінгфілд, містечко непогане. Що собою уявляють там апартменти? Ну, це квартира. Це квартира, де є дві спальні.
В деяких може бути ще й подвал. Кухня ось така тут. Ванна. І такий самий комплекс, схожий до нашого. три D можна дивитися це все. Так, це тисяча вісімсот дев'яносто п'ять. Вест Оранж тисяча вісімсот, Спрінгфілд тисяча дев'ятсот, три дев'ятсот це Шорт Хіллз, це взагалі крутий такий райончик, не для бідних. Саміт три двісті, це також місто досить дороге, тому й дорогі тут квартири і будинки. Медісон, чудове місто, тисяча дев'ятсот. Далі Піскатавей, це, напевно, якісь люксовські апартменти, тому що дорогі, дві шістсот. дві триста п'ятдесят, де Спрінгфілд. Ну, це також містечко таке непогане, але апартменти, напевно, люксовські, тому що дорогі. Щоб сказати, що великий вибір, так по пару штук в кожному, в кожному містечку, в комплексах. Далі, Флорам Парк. Круте місто, круті гроші за апартменти, дві чотириста. чотири чотириста це де в Морістауні. Ну, це, бачите, якийсь і будинок крутий, і тут, напевно, напевно, весь фарш в квартирі. Рауей, таке середнє містечко, і населення таке собі. Тому й дешевше апартменти, коштують тисячу шістсот в місяць. Хоча виглядають непогано. Ну, кожен шукає по собі місце, людей, які тебе будуть оточувати. Багато хто відштовхується від грошей. Ви знаєте, на перший час поселитися вже де б поселитися. Ось у них навіть є і тренажерний зал, якась типу бібліотека. І це у них хол, я так розумію, внизу, де можна посидіти. Тут місця, де можна з кимось зустрітися. Видно, біля них недалеко якась річка протікає. І отак вони виглядають. Ви знаєте, на перших порах ми також жили не в кращих, як і зараз живемо не в, не в фешенебельних. тисяча шістсот. дві п'ятсот Піскатавей знов, дві тисячі Медісон, Плейнфілд. Містечко, я б не сказала, що таке дуже спокійне, але також апартменти дві двісті. дві дев'ятсот Спрінгфілд. Ну, Спрінгфілд ще можна дивитися за цим, за житлом. Морістаун. Далі, Рауей, тисяча п'ятдесят. Це що? Шамі апартмент. Що вони тут собою уявляють? тисяча п'ятдесят, ну такі прості, навірно, без нічого зовсім. Нічого собі не мають інтересного.
тисяча п'ятсот, тут не знаю, де це. Морістаун дві тисячі триста, тисяча п'ятсот Рауей. Отакі червоні, як у нас, на Хамільтон-стріт. Ну і це треба до них дзвонити. Ось вони дають номер, дзвонити, робити зустріч. тисяча сто п'ятдесят апартменти в Плейнфілді. Ну, Плейнфілд ми зовсім не розглядали. Саут Плейнфілд тут такі більш-менш. Решта можна не дивитися. тисяча двісті ось цей апартмент у Равей. Тільки йти і сподіватися, що все буде добре, що сусіди попадуться нормальні. Баундбрук, Саут Баундбрук, це куди ми ходили в церкву на Пасху, хто пам'ятає, хто дивився, тисяча триста п'ятдесят. Ну, от дивіться, чим дешевша ціна, значить собі, щоб ви мали на увазі, що це містечко знаходиться на дальній відстані від Нью-Йорка. Але хто ходить на працю в Нью-Йорк, хто працює в Нью-Йорку, той живе в містах, які знаходяться ближче до Нью-Йорка. Відповідно, вони будуть і дорожчі. Це у нас де? Гарвуд. Ну, також Гарвуд непогане місце саме по собі. Апартменти тисяча триста п'ятдесят. Зовсім непогані ціни, дешевше, ніж наші. двісті п'ятдесят Медісон з басейном, спортзал буде точно. У нас нема спортзалу тут у комплексі. І ми платимо теж тисячу вісімсот. тисяча шістсот Флорам Парк, досить гарне місце. Зелене, є багато зон відпочинку. Такі червоні, напевно, я б не сказала, що нові, хоча, напевно, новіші, ніж наші. Ось таке, що собою уявляє. Кухонька є, посудомоєчна машина, плитка, мікроволновка і холодильник, не знаю, чи я щось не показала. От такі кімнатки. Все світленьке, біленьке. Вони після кожного жителя все малюють. Лінден тисяча сімсот, Кларк тисяча чотириста, будь ласка, також непогане містечко. І комплекс такий, я бачу, на наш схожий. Територія велика, кухня. Я б не сказала, що вона нова, хоча, можливо. По фотографіям не завжди скажеш, що бачиш. Ось такі кімнатки з тоненькими перегородками, тисяча чотириста. Непоганий варіант, скажу. тисяча чотириста, що вони тут пишуть?
One two bedroom. То тисяча чотириста це скорше може бути одна спальня. Но у них є й дві bedroom. Лінден тисяча сімсот, Саут Плейнфілд. Щось не показують, дзвонити для ціни пишуть. тисяча шістсот Баунд Брук, Спрінгфілд тисяча сімсот. Ну, зрозуміли ви ціни, так? За дві спальні півтора тисячі треба мати кров з носа, а то і більше. До двох тисяч. Розчитувати на дві тисячі у місяць за житло. Якщо в частному це, в якомусь секторі, то також не думаю, що зараз буде щось дешево, тому що ціни піднялися на все. Медісон, отакі ще апартменти вам покажу. І все, це в двох рівнях, бачу, бо є сходи догори. Кухня велика. Також червоний такий комплекс. Пральня в подвалі. Холодильник є, все гарно побілено. Кухні можуть бути різних кольорів, вони їх, як зрозуміло, малюють такий-такий. Ну, отак. Є що бачити і є куди їхати. А ви собі розчитуйте і плануйте своє проживання в Америці. Всім пока, всім гарного настрою і слава Україні! Bye-bye!